Друзі, дивіться огляд поєдинку «Динамо Ворскли», четвертий тур, перенесений матч і всі найцікавіші моменти у нашому огляді. Обов'язково ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на Football Hub і нагадаємо, що партнер нашого проекту, компанія Favbet, гра розкриває тебе. Перенесений матч четвертого туру УПЛ між «Динамо» та «Ворсклою» відбувся, поки грають в матчі Ліги Чемпіонів решта клубів. Стартовий склад «Динамо» з багатьма сюрпризами, глобальною ротацією від Олександра Шовковського, Себальйос, Гереро вийшли в основі. Також з'явився Біловар, Олександр Караваєв, Максим Брагару. Ну і у Ворскли теж, враховуючи усі травми, дискваліфікацію Скляра, теж доволі багато молодих футболістів у стартовому складі. У перші хвилини активність проявила саме команда Долганського, і момент виникає біля воріт Георгія Бущана з навісом на Ібрагіма Кане, той пробиває головою, але не влучає у ворота. Загубили Кане, тут Себальйос не розрахував навіс, не дістав м'яч, м'яч його перелетів, але Кане пробачив, пробив повз дальній кут футболіст Ворскли. Вже на самому старті поєдинку класний гольовий момент виникає у полтавської команди, але далі ближче до середини тайму Брагару додав швидкості, додав гостроти, сам протягнув м'яч і пробив у ближній кут, але не поцілив півзахисник «Динамо». Частіше Брагару опинявся праворуч, хоча по ходу поєдинку він і Кабаєв часто змінювались флангами, опинялись на різних позиціях, але саме з правого краю змістився Брагару, пройшов кількох суперників, пробив у ближній кут, але не влучив у площину воріт. Далі моменти з кутового від Шапаренка, пролітає м'яч усіх. Дубінчак потужно намагався пробити, влучив у суперника. І ще один стандарт заробило «Динамо». Ну а тут у Гучика виникнула проблема, розбили йому ніс суперники, надавали допомогу довго футболісту Ворскли, зрештою замінили. Удар Шапаренка, з яким впорався Ісенко. Підбирання тут теж за футболістами Ворскли. Пердута першим розібрався, але далеко винести м'яч не вдалося полтавській команді. Ну і завершення епізоду з ударом Бражка за меж штрафного майданчика. Удар набагато вище воріт. Перша спроба була не зовсім вдала від Бражка, але ось тут саме Бражко відпасував Шапаренко, той лівою пробивав з лінії штрафного майданчика. М'яч після рикошету відбив Ісенко. Артем Челядін, саме він поміняв травмованого Гучика.
Так і не зуміли тут зупинити кровотечу у нього. І одразу після цього забиває Динамо. Брайан Себальйос відгукнувся на подачу із кутового. Шапаренко класно виконав навіс. Ну і колумбійський захисник Динамо у першому ж матчі, де він вийшов у старті, зумів відзначитись забитим м'ячем. Класно зіграв Себальйос, тут не втримав його Пердута, дав вистрибнути своєму супернику. Ну і Ісенко вже врятувати шансів не мав, з воротарського майданчика пробивав Себальйос у дальній кут. Чіткий прицільний постріл від колумбійця, і Динамо виходить вперед. Далі дуже швидко вдається перехопити м'яч у центрі поля Шапаренку. Кабаєв теж розвернув свого суперника, зіграв на Караваєва, той у центр пропускає Рубчинський. Удар заблокований від Шапаренка, але Караваєв встигає зіграти на добиванні і закочує м'яч у ворота. 2-0. Впродовж 2 хвилин вдається Динамо забити два м'ячі і, в принципі, вже зробити дуже вагомий крок до чергової перемоги у цьому сезоні. Пощастило ще й з відскоком киянам, точно до Караваєва м'яч полетів після заблокованого удару Шапаренка, а Ісенко не встиг зреагувати на добивання, не встиг повернутися на лінію воріт і команду свою таким чином не врятував. Тож під кінець першого тайму забиває Динамо і вдруге у ворота полтавської Ворскли. Далі дивимось моменти вже другої половини поєдинку. І на самому старті тут неприємна помилка у полтавської команди. П'ятою Шапаренко віддає пас під удар, але не забиває Рубчинський, не переграє Ісенка. З близької відстані зараз не зумів пробити повз голкіпера. Півзахисник київського «Динамо» влучив саме у сьомого номера ворсклян. Далі атака від Ворскли вже із замінами, які відбулись в перерві. У Сергія Долганського трьох нових футболістів випустив тренер полтавського клубу Нестеренко. Тут у підкаті пішов Бражко і, перелітаючи його, Нестеренко задав удар у корпус. Небезпечно грав Бражко, але ногою не зачепив свого суперника, по дотичній пролетів. Ну і Нестеренко, вже падаючи, завдав удару своєму супернику. Теж ненавмисного абсолютно, але коліном заїхав по ребрах півзахиснику «Динамо». Ну і після цього Бражко не зміг повернутись на поле. Довго йому теж допомогу надавали і, зрештою, вирішив Олександр Шовковський не ризикувати здоров'ям свого півзахисника, і замість нього на полі вийшов Андрієвський.
Штрафний на виконанні Ворскли і дуже авантюрне рішення М'якушка. Вирішив пробити він у цій ситуації. Долганський теж був здивований тому, що утнув його футболіст. Далі розіграш від воріт. Бущан, класна передача, перекидає першу лінію пресингу голкіпер «Динамо». І далі вже Кабаєв виходить на ударну позицію, пробиває за меж штрафного недалеко від площини воріт, але цей удар теж був невлучним. Класний початок атаки, те як Бущан перекинув одразу пів команди, відрізав цим пасом, зіграв на Рубчинського, той знайшов на фланзі Кабаєва, і після зміщення у центр Кабаєв пробиває над воротами. А ще одна атака від «Динамо», Шапаренко грає праворуч. Навіс у виконанні Брагару, і м'яч ледь у ворота не залітає. Ісенко з-під поперечини його все-таки дістає. Міг статись дуже яскравий забитий м'яч, аби поцілив у цьому епізоді Брагару, однак Ісенко уважно відіграв, дістав м'яч з-під поперечини і перевів його на кутовий. А далі один із багатьох стандартів, знову Брагару м'яч отримує, пробиває, але невлучно. І цього разу також б'є 45-й номер «Динамо». Через нього кутовий розіграли і мав можливість пробити Брагару, однак не зміг виконати якісно свою можливість. Далі дуже моторошний епізод стався, зіштовхнулись головами Себайос і Ндукве. Себайос, таке враження, свідомість втратив після цього зіткнення. Деякий час нерухомо пролежав на газоні, ну і тут навіть Шовковський від такого схопився за голову. Насправді все це дуже тривожно виглядало, але прийшов у підсумку до тями Себайос, бачимо тут спілкувалися з ним медики. Ну і ще раз епізод, де обидва гравці йшли на м'яч, і тут удар в голову отримав Себайос. Хоча насправді він ось тут правила порушував, оскільки йшов у суперника, влетів, отримав жовту картку колумбієць і теж залишив поле. Під оплески трибун автор одного із забитих м'ячів у цьому поєдинку пішов з гри, вийшов замість нього Тарас Михавко на 67-й хвилині. Ще одна заміна через травму, дуже травматичним вийшов цей поєдинок. Ну і також після цього ще подвійна заміна у виконанні Шовковського. З'явився Вівчаренко, з'явився Піхальонок на полі. Ну і «Динамо» вже із свіжими футболістами, із свіжими силами теж йшло вперед. Гереро відпасував на Кабаєва. Кабаєв прокинув м'яч у центр. Вівчаренко знову через Дубінчака намагались розхитати оборону суперників динамівці.
І, зрештою, це вдавалось розхитувати своїх опонентів, і Вівчаренко опинився на ударній позиції, але пробив занадто слабко, пробив просто у руки Ісенку по центру, низом. Ну, а там, до речі, ось теж звернули увагу футболісти Ворскли на те, що в Кулаковського виникнули проблеми. Він ще під час розіграшу м'яча опинився на газоні і невдовзі теж попросив заміну. 77 хвилина. Чергова атака «Динамо». Караваєв тут проходить ледь не всю оборону суперників, грає на Піхальонка, той здалеку б'є, Ісенко переводить м'яч на кутовий. Хороший удар вдався Піхальонку, дуже класно низом. В кут пробив 76-й номер, але Ісенко зреагував і перевів м'яч на кутовий. Ну, довга передача від ворсклян у центр поля. Тут знову швидко вдається м'яч доправити до нападників, і Ванат не зміг забити. У підкаті Чорноморець заблокував удар нападника «Динамо». Ще один епізод, який виникає у киян у цьому матчі. Знову перехоплення у центрі поля, і тут буквально в декілька дотиків довели м'яч до Ваната, але класно у підкаті відпрацював захисник Ворскли. Далі відповідь уже полтавської команди. Не пройшла передача Ндукве, але тут знову підбирання. Челядін пробиває здалеку Артем Челядін. Без небезпеки, не точно контролював усе Георгій Бущан. Ось така спроба від Ворскли буде якось відповідати на постійні атаки суперників, але Челядін не влучає. Георгій Бущан, його удар від воріт, не долітає м'яч до Ярмоленка. Тут боротьба на підбиранні на фланзі. Андрієвський втрачає м'яч. М'якушко зміщується у центр, пасує праворуч. Вільним тут опиняється Нестеренко, виконує навіс на дальню стійку Нестеренко і Єде пробиває за спини захисника, вискочив гравець Ворскли. М'яч перелетів оборону «Динамо». І Єде, якому ніхто не завадив пробити у цьому епізоді, скорочує відставання Ворскли в рахунку. Стає рахунок 2-1. Тут Біловар пустив собі м'яч за спину, не завадив пробити своєму супернику. Під кінець гри Ворскла повернула певну інтригу у цей поєдинок. Залишалось декілька хвилин основного часу. Вийшов ще один форвард, Островський з'явився на полі у Ворскли. І був ось такий момент з ударом Ндукве за меж штрафного майданчика. Але 80-й номер пробив невлучно.
В компенсований час уже Динамо провело ще одну свою атаку. Ісенко відпустив м'яч від себе і одразу в дотик Піхальонок майже з центру поля відправляє м'яч у порожні ворота. Дуже майстерне виконання удару від Олександра Піхальонка. Рахунок стає 3-1. Ну і на цьому вся інтрига остаточно згасла. Ісенко подарував цей гол динамівцям. Дуже невдало тут зіграв із м'ячем голкіпер Ворскли. Відпустив просто на ногу супернику, ну а Піхальонок ідеально виконав цей удар з місця за фантастичною траєкторією. Відправляє м'яч у сітку Олександр Піхальонок. Робить рахунок 3-1, півзахисник «Динамо». І здавалося, що якісь шанси ще могли бути у Ворскли, але вони самі фактично цей поєдинок зрештою віддали суперникам. Ну, на сам кінець ще й четвертий «Динамо» могло забити. Знову швидка атака, Дубінчак протягнув м'яч, відіграв на Караваєва, той низом на Вівчаренка, але Вівчаренко пробиває повз ворота. Ще один супершанс для «Динамо». Знову Вівчаренко на ударній позиції. В другому таймі два хороших епізоди, аби забити були у нього, але жодного з них захисник «Динамо» не використав. Натомість 3-1 «Динамо» здобуває ще одну перемогу і залишається командою, яка йде у цьому сезоні без втрат очок.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.